На одному з етапів перед перенесенням ембріонів йде підписання договору і підготовка організму. Це е, робиться завдяки гормонам. Який у вас кейс прийому гормонів? Е, Це було негативно для здоров'я, тому що гормони підбираються індивідуально під е, особистість, під, під людину для того, щоб е, мінімізу- мінімізувати усі ризики та не перегрузити організм гормонами. У вас були якісь наслідки після прийому гормонів?
Ні.
Тобто в, все було хорошо.
Так.
А кейси знаєте, де прийом гормонів дав якийсь негативний ефект?
Ну, лично я не чула.
Тобто і від подруги перший, другий раз не було, ні від е, сусідок, з якими ви проживаєте, не було.
М-м. Я перший раз на програмі проживала сама в однокімнатній квартирі.
Угу.
Ну, я спілкувалася з дівчатами, які теж проживали самі, то ну, в них теж не було негативних якихось отзивів про гормони.
Тобто, в принципі, індивідуальний графік на призначення гормонів, він також мінімізує якісь ризики, пов'язані як би, з ним. Хоча це взагалі е, звичайний гормон, який так організм виробляє, але просто коли проходить е, Е К З, то, звичайно, ці гормони не виробляються.
Так.
І для того, щоб ембріони прижилися, е, треба якраз ці гормони пропивати. Тобто е, ви е, приймали ці гормони, і перенесення ембріонів у вас наступило з якої підсадки?
З першої.
З першої підсадки у вас прижилися ембріон. А попередній раз, наприклад,
Тоже з першої.